Доброго дня, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо алгоритм створення електронних рецептів на антибіотики у поліклінічному огляді та в стаціонарі. Розпочнемо з поліклінічного огляду в функціональному вікні «Лікар-консультант П+. Для цього нам потрібно в нашому візиті спочатку створити епізод. Після створення епізоду можемо перейти до створення медичного документу. В даному випадку це огляд лікаря-спеціаліста. Заповнюємо медичний документ відповідно до клінічної ситуації. Після заповнення всіх необхідних полей натискаємо «Виконати» та переходимо на вкладку «Епізоди». Після чого підписуємо наш візит. Додатково можемо додати інтервенцію, консультування або навчання щодо призначених або самостійно обраних лікарських засобів. Після підписання візиту нам потрібно перейти на вкладку «Електронний рецепт» та перейти безпосередньо до створення рецепту. Для цього натискаємо на кнопку «Додати» та створюємо рецепт. Пацієнт автоматично обирається. Обираємо створену попередньо нами взаємодію. Дата початку лікування – це поточна дата. Дата закінчення лікування буде визначена автоматично в залежності від тривалості лікування. Програма «Антибактеріальні лікарські засоби системної дії». Обираємо антибіотик з запропонованого списку або вводимо вручну для пошуку по даному списку. Після чого переходимо до визначення дозування для конкретного пацієнта. Ми можемо ввести або кількість міліграм комбінованої речовини, або розрахувати по кожному компоненту, після чого дозування буде перераховано і на інші компоненти даного препарату. Обов'язково вказати кратність на добу та тривалість лікування. Після чого натискаємо «Виконати».
Рецепт створено. Нам залишається лише його підписати. Для цього переходимо на створений нами рецепт та натискаємо кнопку «Підписати». Накладаємо електронний цифровий підпис на даний рецепт. Після того, як рецепт підписано, нам необхідно роздрукувати даний рецепт для того, щоб пацієнт зміг отримати препарат в аптеці. Для цього обираємо наш антибактеріальний засіб та натискаємо кнопку «Друк». Після чого ми можемо переглянути друковану форму електронного рецепту та роздрукувати його. Обов'язково на паперовому носію лікар повинен поставити свою мокру печатку та свій підпис. Без цих даних пацієнт не зможе отримати антибактеріальний засіб в аптеці. Далі розглянемо можливість створення електронних рецептів в стаціонарному модулі. Для цього, перш за все, необхідно створити епізод для нашого пацієнта. Далі перейти на вкладку «Медичні документи» та створити хоча б один медичний документ, який буде надісланий в eHealth. При госпіталізації пацієнта можна скористатись медичним документом «Стаціонарний огляд» для відкриття МВТН. Заповнюється він в залежності від ситуації. Додатково при необхідності можемо створити медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Та надсилаємо даний медичний документ до eHealth. Після підписання медичного документу можемо перейти на вкладку «Електронний рецепт», натиснути кнопку «Додати» та заповнити форму рецепту аналогічно, як ми це робили в модулі «Лікар-консультант P+. Обов'язковими полями при розрахунку кількості препарату для лікування пацієнту є разова доза препарату, кратність препарату на добу та тривалість лікування. На основі даних буде автоматично розрахована кількість препарату, який необхідно пацієнту видати в аптеці. Після заповнення всіх полей натискаємо на кнопку «Виконати», після чого отримаємо повідомлення про створення рецепту. Далі нам потрібно підписати даний рецепт.
Та обов'язково роздрукувати рецепт, який ми підписали. При цьому обов'язково на паперовому носії лікар повинен поставити свою мокру печатку та власний підпис.